Я вам хочу сказати, костюмчики, костюмчики, у мене очочки. Дивіться, в нас що і весна йде. А весною треба, щоб наші глазки не щурились. Тобі, Альбіна, вділа очки. <laughs> Покажи, Альбіна. А ти така гарненька, піписка, ти байдуже слоненька, така, дай піде.
Вчителька така.
Іде. Дівчатки, значить, дивіться, щоб наші глазки не були, не мали морщинок, щоб вони не щурились, нам треба носити очочки. Значить, наша Олександра, вона завжди про це дбає. Дівчатки, любі, які б я вділа. Е, У мене ж кругле личко, красиве, об'ємне, знаєте, таке красиве личко. Підібрати мені оправу це дуже-дуже так нелегко. Но я хочу вам сказати, що тут є з чого вибрати, тому що вони дійсно всі круті, дійсно вони вообще один на одному, тут їх мільйони. Ззаді мене їх мільйони, вони які хоче. Так, дівчатки мої, дивіться, значить, є такі, є красуні мої молодіжні, отакі. Е, значить, є отакі. Ну, вони тут є мільйон різні. Дівчатки, це вже буде другий сайт, другий сайт Олександри Богач, там, де дуже-дуже великий вибір просто обалденних очків. Кроме того всього, є дуже великий вибір біжутерії. Між прочим, булгарі, дівчатки, ну, колечко я вообще таке обожнюю. Нащо, допустим, купляти золото, якщо зараз дуже великий вибір біжутерії. Поносили два-три місяці, чотири полгодика і викинули. Стерлось чи не стерлось, викинули. Так, кроме того, крабики, дуже великий вибір крабиків. Дівчатки, ми постійно показуємо, що друге. Так, очки вибір показала, тепер йдемо, де красні ті. Так, де красні?
Да, ми зараз отримуємо товар дуже багато. Да, щас.
Дівчатки, дуже багато прийшло, дуже, дуже, дуже. Так, оці, да? А ну, так. Дивіться, краснесенькі. Дівулечки, плюс, кроме того, дивіться, я собі взяла оцей блеск. Ось він у мене на губках, дівулі. От він у мене на губочках. Подивіться, він просто, дивіться, я спочатку накрасила оцей розовий, а потім оцим во. І вийшло, знаєте, тако, дивіться, тут був розовий, тут білий, да? Він тако зробив. А в мене ж є чим робити, губки об'ємні, понімаєте? І плюс на мої губки об'ємні треба два блеска, щоб менше, щоб надовше їх хватило. Альбінка, що я роблю? Низ накрасила, верх і тако. Да? І получилось обалденно класно. Так, девочки, кроме того, є оці крабики, вони теж, дивіться, ця резиночка у мене на, на лобіку. Потім оці крабики очень хорошо вони держать, просто очень. А, вже якщо танцюєш, закривати рота, хорошо, согласна. Чи так, оцей крабик, він, дивіться, він дуже хорошо, я його дуже люблю, він дуже хорошо держить волосики. Плюс крабики є металічні, девочки. Ну, я вам просто кажу, дивіться, зараз, ви знаєте, все робиться в інтернеті. Ви собі зайшли, заказали крабик, заказали один блеск, можна, боже, один блеск. Потім дуже великий вибір оцих матових помад, якими я пользуюсь. А ще я взяла в Олександрі, дівчатки, я ще взяла в Олександрі сьогодні оцю штучку для блеска. Де вона? Де вона? А, ось. Дівчатки, значить, дивіться, я вже неї навіть попшикала. Получається, на чист...
Просто блеск для волосся, да.
Просто, да, дивіться, от а Саша мені вже зверху побризала, але я вже прийшла сьогодні взяти, тому що напшикала, каже, пшикала, то й бери. Ну, я кажу, хорошо. Кроме того, дуже велика серія шампунів, бальзамів, це взагалі пудри, тоналки. Дівчатки, тут є абсолютно все. Потім вот эти помади амбре. Амбре це така, знаєте, зверху, знизу буде красота. От ви поняли мене. Отаку штучку я взяла. Значить так, Сашенька, здаємо трошки назад, тако йдемо, йдемо. Дівчатки, дуже великий вибір очків. Очків тут мільйон двадцять п'ять. Помади, косметика, обруч. А дивіться, ви мене питаєте, де я беру блискучі ободочки? Ну як де? В Олександрі. Просто другий сайт, понімаєте? Так, якщо Олександра тако вже робить, хочу вам сказати, заходьте на цей сайт, вибирайте, що хочете, і ви красуні.
Дівчатка, дивіться, я ж е, ніколи в житті, це білі в мене, а ні, білі на мене малі. Я собі отакі квадратної оправи в мене ніколи в житті не було. Дивіться, я встановилась на ці красні, на великі оправки, квадрати. Да, Альбінка, <laughs> де ти дуже міряєш очки? Тобі хорошо в тих, хорошо. Девочки, дивіться, якщо я візьму ці очочки, мені підуть вони чи ні? Плюс я взяла цей блеск для волос дівулечки, ну і блеск на губки, що я вам сказала. Отака серія, отака ось, ви подивитеся, я робила з ним ролик. Я його беру, ну, у мене на губках два блеска, один красний, другий ро- світленький. І получився такий, знаєте, ну, амбре, амбре получилося. Так що, красуні мої, заходимо на Олександра Богач, вибираємо собі очки, блески, біжутерію. Наталочка? <laughs> А? Ось, пожалуйста, красуньки. <laughs> А ну, Альбіна така лисичка. Ти лисичка і сестричка, не сидю без діла. Я очочечки оділа і красиво мила.
О.
Так, дівулечки, дивіться, ну дуже великий вибір, мої красотулечки. Очків, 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 очків всього.